Вітаю гості і підписники мого каналу. Запрошую вас до перегляду рецепту цього неймовірного смачного шашлику. Повна версія вже на каналі.
Солю зараз, перчу з обох сторін.
Угу.
Поки я цибулю готую, приправи з сіллю роблять свою роботу.
Це там десь дві головки чеснока, да?
Ні, одна.
Ну, велика.
Така середня.
Це оцією штучкою буде смазуватися, да? Чи?
Да.
Ух ти, клас.
Взагалі, такі пропорції: на дві цибулинки десь 2 столові ложки оцету, 2 чайні ложечки цукрику і пів чайної ложечки солі.
Угу.
Але так як тут 4 цибулини, подвійну порцію додала. І перемішуємо.
О, так. Ой-ой-ой.